Скарбниця української народної творчості, обрядів, звичаїв, фольклорних традицій здається невичерпною. Час від часу із глибин історії виринають автентичні мотиви і наспіви, про які, здавалось, вже давно забули. З'являються майстри, які відроджують самобутнє народне мистецтво та ремесла. Люди, які віднаходять та поєднують культурні традиції наших предків з сучасними мистецькими течіями. Жителі Прилук та району мають чудову можливість все почути і побачити на власні очі. Вже четвертий рік поспіль на Прилуччині відбувається відкритий регіональний фольк-турфест «VIDRODGENNYA». Цього серпня, як і торік, він є частиною фестивалю бойових мистецтв та народних традицій «Прилуцький герць».
Сама ідея м, заключалась в слідуючому: довести нам, українцям, нам, прилучанам, що нема нічого краще, нема нічого ріднішого для нас, ніж оце наше українське, чим наші корені. Ми повинні, ми зобов'язані повернутися до своїх першоджерел.
Відкрив концертну програму фестивалю «VIDRODGENNYA» ансамбль української автентичної музики «Божичі» з Києва. В репертуарі колективу народні пісні з лівобережної України, які його учасники записують власноруч у фольклорних експедиціях. До свята Спаса підготували традиційну українську програму.
Сьогодні відоме свято тим, що в цей день були також проводи в військо, проводи в Запорізьку Січ. І ми підготували сьогодні програму пісень, так би мовити, все про козаків, про кохання, про війну, про поход.
Вперше на Прилуцьку землю завітав фольклорно-етнографічний ансамбль «Господиня» з Черкаської області. Жінки якраз повернулися з Сорочинського ярмарку. Прилуцький фестиваль, говорять, менший, проте нічим не гірший.
Душа розпирає, все гарно, всім довольні, нас прийняли дуже добре.
Погоджуються з черкащанами і постійні учасники Сорочинського ярмарку, колективи із Полтавщини, «Журавушка» та «Приудайські козаки». У Прилук, говорять, все ще попереду.
Простор есть. Я думаю, что в будущем это расширится. Хотелось бы надеяться. Потому что мы здесь рядом живем, не так далеко отсюда. Лучше сюда ездить, чем на Сорочинскую.
Колоритних чоловіків із гурту «Приудайські козаки» не оминути. Їх яскраві костюми і не менш цікаві музичні інструменти привертають увагу усіх перехожих. Олександр грає на одному з них.
Инструмент называется казабас. Сделан своими руками. Когда умеешь играть, не важко. А учиться, да. Потому что здесь ладов нет, это не гитара. Э, нужно попадать в нужные ноты.
Прилуцький край на фестивалі представляли декілька співочих колективів. Серед них народний фольклорний ансамбль «Вербиченька» із Замістя, «Полісянка» із селища Мала Дівиця і «Сорочинські співаночки» – колектив Заудаївського мікрорайону міста Прилуки. Єдиним чоловічим співочим колективом на фестивалі був «Святогор» із Лемешівки Яготинського району.
Через рідну неньку Не жонатий хожу.
Та, мабуть, справжньою родзинкою фестивалю став ложкар-віртуоз із села Маски, що на Прилуччині. Навесні на одному з концертів автентичного музику відкрило керівництво району і запросило продемонструвати свою майстерність на фестивалі, відродити для людей цей унікальний вид творчості. Учасником такого великого фольклорного дійства чоловік став вперше, тому враження переповнюють.
Це дуже хороша справа. Дуже хороша справа. І для, для, для молодіжі. Щоб не ходили там, не, розумієте, щоб не ходили не там, не... А тут все-таки віддихнеш, побачиш людей, сам побачиш, іскусство побачиш, все, все, розваги різні.
Колектив «Яворина», що з села Валки Прилуцького району, цього дня на великій сцені не виступає, але з задоволенням дарує своє мистецтво та гарний настрій всім відвідувачам ярмарку.
Рід наш починали славні козаки, любі прилучани, всі ми земляки.
На запрошення Прилуцької спілки поляків прибули на фестиваль і гості із сусідньої Польщі. Колектив «Остроленка» налічує сто учасників, серед них співаки, музиканти і танцюристи. Вже двадцять сім років ця творча трупа збирає, обробляє та виконує польські народні пісні і танці з усіх регіонів своєї країни. Колектив неодноразово гастролював у Франції, Іспанії та Фінляндії. В Україні – перше. Наша народна творчість прийшла до вподоби гостям, тож цілком можливо, що якусь із українських пісень обов'язково вивчать та будуть виконувати на батьківщині, діляться враженнями поляки. Жодне свято на Україні не обходиться без танців. Український народний танок народився разом з піснею. Разом з нею він зростав та збагачувався. Ансамбль української автентичної музики «Божичі» знає більше п'яти десятків старовинних українських народних танців, перейнятих безпосередньо у носіїв традиції. Цього дня артисти вирішили познайомити з деякими найпростішими учасників та глядачів Спасівського серпанку.
Танці – це дуже класно, це такі інтерактиви. Бачите, люди, е, хто не соромиться, вони беруть в цьому участь. І вони насправді не дуже складні, і можна відразу навчитися. І коли людина не лише спостер... як пасивний спостерігач, а й бере участь в дійстві, в концерті, це ж набагато краще.
Люди із задоволенням приєднувались до колективного танцю, не втрималися від нових вражень і старанно опановували танцювальні рухи лівобережних українців і журналісти подій. Закінчилося автентичне фольклорно-танцювальне дійство виступом народного артиста України Анатолія Матвійчука.